Інсульт може статися по кількох причинах, і якщо говорити про ішемічний інсульт і закупорку судини, це може бути аритмія, коли цей тромб утворюється в серці і летить потім по судинах уже і закупорює судину мозку. Може статися через наявність атеросклеротичних бляшок у сонних артеріях, які викликають звуження просвіту, порушення кровотоку і, відповідно, симптоми ознаки інсульту. Це є гіпертонічна хвороба, яка приводить до ураження судин мозку безпосередньо, цукровий діабет, і вже мілкі судини мозку уражаються і те саме порушується кровообіг мозку. Якщо це геморагічний інсульт, крововилив, це може бути внаслідок нелікованої гіпертонічної хвороби розрив стінки судини при підвищенні тиску і, відповідно, пошкодженні тканини мозку. Мозок наш дуже інтенсивно працює і він потребує дуже багато крові і кисню. Відповідно, навіть невеличке ураження і закупорка невеликої судини може спричинити порушення функціонування тканини. Досить цікавим те, що спочатку інсульт стається буквально за п'ять-сім хвилин. Це є ураження, так називаємо ядро інсульту, яке гине протягом п'яти-семи хвилин, і з яким ну, ніяка швидка допомога і лікар не встигає просто справитися. А е, та зона, яка оточує це ядро і яка пошкоджується протягом наступних двадцяти чотирьох годин, вона може бути врятована, якщо лікування розпочати вчасно, тобто протягом цих перших трьох годин, коли ми зможемо розчинити тромб і відновити кровообіг у цих ділянках. На жаль, останні роки до нас рідко швидка допомога приносить, привозить свіжі інсульти. У нас є міські лікарні судинне відділення, яке обслуговує місто Ужгород, і більшість інсультів потрапляють туди. Якщо брати наш центр, то до нас, як правило, якщо везуть, то везуть в перші три години. Ну, за останні п'ять років ми зробили вісімнадцять тромболізисів, це не так багато, але, скажімо, якийсь досвід є. На всіх рівнях є певні недоліки, і люди мало знають, мало обізнаність населення з приводу перших симптомів інсульту і що робити. Це, мабуть, одна з причин, тому що наші люди досить часто чекають, а, а можливо це пройде. У мене був випадок, коли пацієнтка прийшла, рука висить, і вона просить, лиш би мене не спаралізувало. Вже спаралізувало. Треба чим швидше звертатися за допомогою і робити комп'ютерну томографію. Були випадки, коли швидка допомога приїжджає і Бачачи певні симптоми, не везе в лікарню. Бувають випадки і в лікарні затримка, коли немає цілодобового комп'ютерного томографа, коли треба викликати лікаря чергового з, з дому для того, щоб виконати комп'ютерну томографію, а це втрачаються хвилини. Якщо брати навіть наших сусідів, Словаччину, у них Чехію, у них від моменту поступлення пацієнта в лікарню до початку лікування проходить в середньому п'ятнадцять хвилин. Ну, після інсульту це є обов'язковим активна реабілітація, рання реабілітація. Вона має починатися практично з наступного дня нормальної свідомості і активно пацієнт має підніматися. Реабілітація пацієнта – це є робота цілої команди фахівців. На жаль, у нас їх немає, як і взагалі системи реабілітації належної. Мають бути фізичний терапевт, фізіотерапевт, масажист, медична сестра інсультна, ерготерапевт, афазіолог, логопед, нейропсихолог. Тобто це має бути робота цілої команди із пацієнтом, з його родичами, які мають бути також залучені в цей процес. Пацієнт має отримувати цю відновну терапію на етапі стаціонару, в подальшому в реабілітаційних центрах, в, на амбулаторному етапі. Тобто це має бути система надання допомоги. Ну, у нас вона, на жаль, відсутня.